Доброго дня! Я вітаю всіх на своєму YouTube-каналі. І сьогодні ми знову з Альоною. Я дуже щаслива, Альона, що ти знайшла час для того, щоб знову зустрітися і підняти дуже важливу тему. Сьогодні ми хочемо з вами поговорити про те, як правильно обрати подарунок. Тому що багато хто говорить, що дуже складно обрати аромат в подарунок. Але зараз я хочу вам довести, що нічого складного в цьому немає. Тому з Альоною ми записали підкаст спеціальний, який допоможе підібрати подарунок згідно з віком. Вік – це важливо. І в певному віці ми переживаємо певні стани і ми обираємо певні парфуми. З свого восьмирічного досвіду я хочу сказати, що це має сенс, і це відео вам допоможе зробити подарунок своїй подрузі, мамі, сестрі чи просто дівчині, яка вам подобається. Зараз ми поговоримо про прекрасний вік. вісімнадцять-двадцять п'ять років. Боже, це прекрасно, це замечательно.
Молодість, університет. В мене Київ був, я взагалі приїхала сюди ж вісімнадцять років. Да, це прекрасний час.
Це прекрасно. Давай ми з тобою в передвірче новорічного року, для того, щоб краще робити огляди, привітаємо всіх з Новим роком
З наступаючим, з Новим роком.
і почнемо з нашого огляду. Ми випили шампанське, а це значить, що перший аромат буде VICTORIA'S SECRET Bombshell. Це прекрасний аромат, фруктовий, ніжний. Ми з тобою говорили про нього, дуже часто говоримо.
Да, ми вже про нього говорили.
Взагалі, я не знаю, а можна в кожну вікову категорію ставити VICTORIA'S SECRET Bombshell?
<laughs> Да, да, вона підходить всім, я тобі скажу, до речі, так.
<laughs> Чи ми, <laughs> чи ми маємо конкретно певний вік? Ми дуже часто говорили, це свіжий фруктовий аромат, прекрасний настрій, це студентка, як вона є.
Да, він такий дуже класний. От саме, да, студентка, така молоденька, прям запах е, асоціюється з цим. Хоча він всім підходить, я тобі скажу, його люблять абсолютно всі жінки.
Він підходить від вісімнадцяти до сімдесяти. Я вам кажу, це хіт. Взагалі, якщо ви точно не знаєте, що подарувати VICTORIA'S SECRET Bombshell, будь ласка, ви не прогадаєте. Сподобається однозначно. Тепер ми збираємося на вечірку.
Супер, це в такий е, вісімнадцять років.
Це must have.
Так, так.
<laughs> Коли ми збираємося на вечірку, я пропоную одягнути Black Opium. Black Opium має сенс і має наслідки.
М, Так, <laughs> так, так, так.
<laughs>
Ви в цю ніч сама не залишитеся точно.
Ні, однозначно.
Він дуже сексуальний, Карін, дуже.
Він дуже сексуальний, манливий, шлейфовий, і сама ви не будете.
Це сто відсотків.
Сто відсотків. На подарунок рекомендую. <laughs> Далі ми поговоримо про хіти, які були найбільш продаваних в В числі хітових дві тисячі двадцять четвертого року. Ми можемо відзначити два аромати в цій віковій категорії. Перший – це Lost Cherry від Tom Ford. Lost Cherry.
Ой, це кохання, да.
У мене таке враження, що кожна моя клієнтка купила Lost Cherry, за що я їй дуже вдячна, і е, вона не помилилася, тому що ну, цей аромат, він має бути в гардеробі, однозначно.
Я також його в тебе купила, да. <laughs> Ну, це просто, да, вишня, дорогий такий багатий аромат, він розкривається.
Це любов.
Він, до речі, наносиш його він один, потім він взагалі по-іншому розкривається.
Він шлейфовий, він завжди буде тримати, нотка такого мигдалю, він статусний, еротичний і гарний.
Він шлейфовий.
І він дуже молодіжний, однозначно.
Так, він дуже молодіжний.
А ще одним хітом є, ви не повірите, це Kirke. Kirke must have однозначно цього сезону, і він продовжує зберігати лідерські свої якості. І якщо ви подаруєте Kirke, не прогадає.
Ой, ну це прямо... Так, так. Він і такий свіжий, багатий аромат, він насичений, дуже складний, я тобі скажу, але всі його обирають, всі його обирають.
Дуже складний. І всі, хто його купують, залишаються задоволеними.
Так, оце можна дівчині на подарунок мамі, подружці, дуже крутий аромат.
Дуже багато є різних критик в сторону Kirke від блогерів, але я вам хочу сказати, що на рівень продажу Kirke це не впливає абсолютно ніяк. Він як був в топі, так і залишається в топі, і в двадцять п'ятому році він ще буде в топі.
Продажі ростуть, тому ти знаєш, там, де багато хейту і багато спілкувань, то і товари найбільше продається. Ну, тому що це дорогий аромат, до речі, він в оригіналі дуже дорого коштує.
А в нас він абсолютно ідентичний.
Один в один.
І завершує образ. Ну дивись, вісімнадцять двадцять п'ять – це ж ще й романтика.
Да, да.
Це ж ще і тільки оці всі бабочки в животі.
Перше кохання, ти що?
Перше кохання, ніжність.
Перші зустрічання.
І коли ми говоримо про це, то однозначно ми рекомендуємо таким дівчатам мати аромат LANVIN ECLAT. Це прекрасний аромат, який асоціюється з ніжністю. Ми теж про нього багато говорили, повторимо. Ніжність, пушинка, пір'їнка, квіточка.
Ой, дуже такий, да, такий прям ніжнятінка, дуже, дуже, дуже ніжно.
Якщо ви ніжна натура, обирайте Eclat, він вас не підведе. Дякуємо вам. Ми продовжуємо огляди. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. Далі цікавіше.
І діліться обов'язково цим відео своїми друзями, знайомими, щоб вони знали, що подарувати своїм друзям, рідним та коханим.
Дякую вам.